Близьких. А далі з нами на зв'язку Інна Совсун, народна депутатка від «Голосу». Пані Інно, вітаю вас. Все ж мрію колись з вами поговорити про щось приємне, але все ніяк, завжди зрада.
Доброго дня.
<laughs> Говоримо в цій частині про шкарлатизми в освіті. Це явище потім ще, я думаю, будуть дуже довго описувати в підручниках і, можливо, навіть досліджувати. Нам з цим поки жити, бо, на жаль, шкарлатизм в українській освіті – це теперішня наша реакція. І цього тижня якось поперло стільки шкарлатизму, що я навіть не будемо по порядку. Починаємо з першого, це однакові питання в цьому мульти, е, мультипредметному тесті. Тобто хтось здавав його чесно, а потім, ну ми всі розуміємо, учні так переказали запитання, чи записали, чи так, і виходить, що виграли ті, хто здавав мультипредметний тест останніми, в них будуть найкращі оцінки і найвищий рівень знань. Чи будуть вирішувати якось це питання, чи вже почекають до десятого серпня, коли закінчиться тестування, ну і війна все спише?
Дивіться, проблема дійсно є. Ми побачили ці повідомлення від учасників національного мультипредметного тесту ще декілька днів тому. Ми чесно, ми з командою почекали, чи буде реакція з боку Міністерства освіти і науки. Реакції не було. І тоді вже ми вийшли в публічний простір з тим, що треба на це реагувати. Треба чесно пояснити, що, власне, сталося. І, власне, що насправді, вочевидь, сталося, що коли було прийнято рішення про те, як проводити національний мультипредметний тест, я підозрюю, що з Українським центром оцінювання якості освіти, в якому третій рік немає керівника, третій рік ніхто не призначає керівника центру, що з ними ніхто не порадився і не зрозумів, яка у них є спроможність, яку кількість тестів розробити, опрацювати і підготувати. І в результаті отримали ситуацію, коли український центр був поставлений перед умовами, що ось треба провести там певну кількість сесій з такою-то кількістю учасників, і вони просто не мали достатнього баз, достатньої бази завдань. І дійсно частина завдань, які повторюються, ми вже маємо зафіксовані. І дійсно це означає, що ті абітурієнти, які будуть здавати тест пізніше, вони будуть в привілейованому становищі. Ми почекаємо на дані від Українського центру оцінювання якості освіти, аби побачити, чи це системно вплинуло на навчальні результати, та, тобто чи ті, хто здають пізніше, отримали кращі результати чи гірші. Але навіть якщо це на рівні декількох сотень людей, що може бути статистично непомітно, але це буде мати значення на рівні, зрештою, питання того, хто куди вступить. Та? Тобто це буде мати наслідки, за які е, треба нести відповідальність, політичну в тому числі.
Ну і тим паче, що сама ідея зовнішнього незалежного оцінювання – це дати доступ рівний за знаннями, а не за зв'язками батьків, кума, брата, свата, хто куди в який виш вступить. І виходить, що просто, знову ж таки, шкарлатизм номер один, він зруйновує оце, оцю от рівність в доступі до освіти. Переходимо до шкарлатизму.
Мене, мене дуже, мене єдиний момент, що втішає, що в цьому році це називається не ЗНО, а національний мультипредметний тест, ен ем те.
І я дуже сподіваюся, що в наступному році, переживши цей досвід, ми зрозуміємо ще більше, наскільки цінним є ЗНО, і будемо докладати достатньо ресурсів, аби його провести в звичному форматі наступного року. В цьому році я не бачу, яким чином вже можна виправити цю ситуацію, на жаль.
Переходимо до шкарлатизму номер два. Це йдеться про цей ваш пост, про гранти від Єврокомісії, доступ українських вишів до грантів. Чим ця історія закінчилася? І, ну, зрозуміло, що ми зганьбилися там перед європейськими партнерами, це вже беззаперечно, але е, які, які наслідки будуть довготривалі цього?
Дивіться, я дуже коротко для наших глядачів поясню суть історії. Та десь в травні місяці мене запросили на, на подію виступити, пояснити, що відбувається з вищою освітою в Україні під час війни. І, власне, під час цієї події до мене підійшло декілька представників польських університетів, ректори, проректори, і кажуть: слухайте, ми дуже хочемо допомогти українським університетам. Для цього є така модель фінансування з боку Європейського Союзу через університетські альянси. І українські університети зараз можуть брати участь в університетських альянсах, але не як повноцінні члени, і тому вони не можуть отримувати фінансування. Що треба зробити? Треба пролобіювати Європейську комісію, аби українські університети приймали як повноцінних членів, і тоді ви зможете отримувати фінансування. А я так собі почула це, думаю, прекрасна ідея, це і партнерство, і в межах цього, цих альянсів університети повинні покращувати програми, змінювати свої процеси внутрішні, да? Тобто це і реформа університетів, і гроші в одному пакеті. Та? А я після цього сама звернулася до Європейської комісії, звернулася до європарламентарів, аби лобіювати це питання. Ну і звернулася до уряду з проханням: напишіть листа на Європейську комісію, що ми зацікавлені в можливості повноцінної участі українських університетів в цій моделі. Я е, виклала у себе в Фейсбуці всі листи, які мені довелося написати на Міносвіти, аби Міносвіти, зрештою, через два з половиною місяці після мого першого листа надіслало якогось там листа європейцям в Google Translate перекладі, дуже непрофесійному, але хоч, хоч якось. Але, розумієте, їм два з половиною місяці треба було, аби написати одного листа. Так? В той час, як уже поляки про це пишуть, поляки кажуть, ми робимо дзвінок з Європейською комісією, будемо вимагати, аби це зробили, і так далі, і так далі. А виявляється, єдині, кому це не треба, це українські Міносвіти. От всім треба, університетам це треба. Я дивлюсь, що університети шукають ці можливості, просять це пролобіювати. Це треба західним університетам, це треба європейським депутатам, які так само про це цікавилися і казали, чим вони можуть допомогти. Та? А Міносвіти два з половиною місяці не може написати один лист, який на дві сторінки. Розумієте? Це настільки непрофесійно, це настільки недбале ставлення до своєї роботи, що чому після цього Шкарлет лишається міністром, в мене, чесно кажучи, є дуже багато запитань.
І я впевнена, що зараз, окрім цього листа, вони навряд чи зроблять додаткове якесь лобіювання. Ну, але тут я вже думаю, що ми з колегами-депутатами будемо підключатися і намагатися все-таки отримати цей статус для українських університетів, аби в цей складний час вони мали хоча б якусь підтримку, якщо не від української Міносвіти, то хоча б від європейських партнерів.
Пані Інно, дві хвилинки залишається, але це тема, яку я теж не можу оминути, бо я вас тут підтримую повністю. Це про заборону російської літератури в школах. Нібито там крига скресла, бо є ще одна думка, що як діти, які бачили, жили в Бучі, в Ірпіні чи були під бомбами в Харкові, будуть вивчати тучки небесні странники. Ну, це трошки якби поза, поза людяністю. І от кажуть, що добре, можливо, будуть переглядати це рішення, але залишать тих письменників, там типу Гоголя і там ще якихось колаборантів, як ми бачимо з історичної перспективи, то ну ми якби це як, щоб на двох стільцях посидіти, щоб нікого не образити, чи ну або А, або Б.
Булгакова. Дивіться, чесно, я теж не розумію. Для того, аби затвердити нову програму з літератури, треба нормально декілька днів посидіти, попрацювати. У нас є шостий місяць іде війна, Міносвіти не може один документ поміняти. Тут же не йдеться про те, щоб поміняти підручники, перевчити вчителів, ще щось, ще щось. Так? Це просто поміняти документ. Вони не спроможні прийняти це рішення. І зараз експертна спільнота прийшла до висновку, комісія, яку зібрало Міносвіти, прийшла до висновку, що треба вилучити всі, е, е, всі е, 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 твори російської літератури, включно з тими авторами, які могли бути біографічно пов'язаними з Україною. Так? І тут вчора, позавчора вже очільник департаменту середньої освіти пан Юрій Кононенко виходить і каже, ми вирішили, що та російських авторів повністю, які народжені в Росії, ми викреслюємо, а тих авторів, які були, які є частиною російської літератури, але вони якось біографічно були пов'язані з Україною, ми залишаємо. Навіть якщо ці автори були антиукраїнськими, так, навіть якщо вони просували російські імперські проекти, для Міносвіти сьогодні це не є проблемою, вони вважають, що їх треба далі вчити. Пояснити це вони абсолютно не можуть. Ну, а я прошу просто всіх, хто нас дивиться, робити власні висновки з цього всього і вимагати там, де можливо, щоб принаймні на рівні школи, там, де буде можливість вибору, не обирали авторів, які займали проукраїнські позиції, антиукраїнські позиції.
Дякую дуже, пані Інно. Інна Совсун, народна депутатка від «Голосу», була з нами на зв'язку. І ми говорили про українську освіту і таке явище, як шкарлати.